Так, всім доброго дня. Мене звати Андрій Калашник. Сьогодні я вам буду розповідати про те, як правильно збирати базу. І з чого я хотів би почати? Дивіться, яка ситуація. У кого є знайомі, які починали ходити в зал і кидали це заняття? Ну, от, підніміть руки, у нас перед обідом ще купа часу.
Що знайомі?
Не тільки знайомі, так, своя життєва ситуація. Проблема в тому, що коли ми починаємо робити щось нове, коли ми починаємо взагалі щось робити, ми, можливо, концентруємося не на тих речах. Вірніше, ми концентруємося на якійсь такій цілі, там, схуднути, стати накачаним, підкачати тіло до літа і так далі і тому подібне. А це підхід, який змушує нас розпиляти свою увагу на якусь таку абсолютно незрозумілу нам сферу. Зрозуміло, що всі ми хочемо замовлення, всі ми хочемо, щоб в нас було більше грошей, всі ми хочемо, там, я не знаю, повести коханого чи коханого чоловіка в Париж на вихідні. Ну, от такі якісь прості банальні речі, які ми... Ну, таке трапляється. От. Всі ми хочемо якісь такі банальні речі, і коли ми про це думаємо в контексті, що ми це хочемо, у нас не виходить головне, у нас не виходить визначити ціль і поставити перед собою задачу, що зробити. І коли ми говоримо про те, як збирати базу, ми, по-перше, маємо подумати, хто нам в цій базі потрібен. Коли ми думаємо в цьому контексті, виявляється, що нам не завжди потрібні тільки e-mail. От, підніміть руки, будь ласка, в кого на сайті є форми підписки. Що? Ну, давайте так. Корзина – це корзина, реєстрація – це реєстрація. Я кажу про такі от форми підписки, коли людина може зайти на ваш сайт і підписатися. Тобто вона сама каже, що я хочу отримувати від вас листи. Тобто це є форма підписки. Вона, як правильно людина каже, що вона може бути в корзині, вона може бути, ну, ще якийсь інший спосіб. А хто збирає e-mail в інший спосіб, ніж в корзині? Реєстрації. Хто збирає в реєстрації? Хто збирає на контентні розсилки?
Тобто тільки дві людини. Хто збирає в, скажімо так, формі замовлення, теж цікавий варіант, коли є не просто от замовлення, а є ще різні форми, типу повідомити про наявність, замовити, купити з знижкою. Ні в кого таких немає форм. Тобто, коли ми думаємо про те, що нам потрібні e-mail, ми часто забуваємо, що нам ці e-mail потрібні не просто в контексті e-mail та і все. Навіть e-mail і ім'я це вже виглядає як більш продвинутий маркетинг, але насправді це не так. Нам потрібно те, про що говорив попередній доповідач, це нам потрібен лід. І в e-mail маркетингу лід – це e-mail плюс те, що людина хоче. Ну, от якщо пояснити більш конкретно, були такі фрази типу холодна база, тепла база, гаряча база, спам-розсилка. Якщо ми дивимося на e-mail і просто бачимо якусь інформацію, по яку ми можемо розсилати листи, то це фактично холодна база, вона дуже холодна, вона просто льодяна. Коли ми бачимо e-mail, в якому написано, що ця людина хоче купити у нас якийсь товар, це вже, скажімо так, тепла база. І коли ми бачимо замовлення, це фактично вже є гаряче. Так от, навіщо нам взагалі робити розсилки? Перше, ну це гроші, це очевидно. Це абсолютно реальна вирізка з Analytics. Хто користується аналітиксами? Комусь треба пояснювати, що, де, як? Ні? Ну, все треба. Це, відповідно, джерела. Всі посилання, ну, більшість посилань, які ведуть на ваш сайт, вони помічені мітками, відповідно, видно, з якого джерела прийшла людина. Тут, відповідно, видно, скільки там сеансів, тобто скільки переходів на ваш сайт, видно дохід, видно кількість замовлень, видно, ну, середню вартість, це можна дивитися, це в залежності від того, що вам потрібно, і видно коефіцієнт. Я що можу сказати? Що якщо подивитися, підраховувати результативність конверсії з розсилки, то можна побачити, ну, в кожного своє, я розумію, там, як на попередній доповіді було, що у одних людей може 60% відвалюватися, у інших може 20% відвалюватися, але коли ви відслідковуєте, ви починаєте бачити, який канал скажімо так, приносить вам більше прибутку. І відповідно, e-mail маркетинг вам потрібен для того, щоб Ще один канал впроваджувати. Відповідно, впроваджувати прибутковий канал. Тому що зі свого досвіду я можу сказати, що він, по-перше, дуже дешевий, по-друге, він дає велику конверсію. І фактично ROI, ну, з тих, які я намагався спробувати, він давав найбільше. Друге, що нам потрібно від e-mail розсилки, від тих задач, пам'ятаєте, які ми ставимо перед собою, коли збираємося йти в зал. Наприклад, перша задача буде змусити себе ходити кожен раз. Так само і з e-mail розсилкою. Коли ми починаємо робити e-mail розсилку, ми концентруємося на задачі зробити повторні продажі. Тобто, як казав сьогодні доповідач, вже крос-продажі, upsell. До речі, всі знають, так, різницю, що таке cross-sell і upsell? Хто знає, підніміть руку, будь ласка. Ну, тобто, на машинах це досить просто пояснити. Коли ви приходите купити якийсь автомобіль в автосервіс, вам кажуть, що ось є базова комплектація, є комплектація покраще, є ще там краще. І відповідно, це буде upsell. Тобто збільшується сума середнього чеку за рахунок того, що вам пропонують додаткові опції до того товару, який ви купуєте. Ну, якщо з телефонами, то це буде, ну, там, чехольчик, пленочка, ще щось. Ви на сайті в себе пропонуєте upsell?
Це можна порівняти з рекомендованими товарами на.
Ну, рекомендовані товари — це вже буде cross-sell. Тобто, якщо я купую жовті штани і мені кажуть, а купи ще зелений пасок, будеш просто модний хіпстер, то це буде рекомендовані товари, це буде cross-sell. Тобто це буде в російській мові і в українській це перекладається як допродажі. Тобто додаткові продажі, але вони різняться саме цим, що то додає, ніби додає до цього товару, cross-sell и це, скажімо так, збільшує кількість товарів в одному замовленні. І за допомогою e-mail маркетингу ми це, в принципі, можемо зробити. Тому що коли в нас є клієнт, він вже формує, скажімо так, для нас техбазу. Ми всі знаємо, що в нас люди купили. Якщо ви це не записуєте, ну, я не знаю, це погано. Це дійсно дуже погано. Тому що ми знаємо, що люди купили, і ми можемо за допомогою цієї інформації пропонувати людям те, що їм потрібно. Ну от, скажімо, є 100 людей.
100 людей, які у вас купили, наприклад, телефон. Якщо ми запропонуємо цим 100 людям чехли до їх телефонів, це буде набагато ефективніше, ніж якби ми купили базу на 100 адрес і спробували їм запропонувати ці телефони. Це буде, ну, настільки ефективно, що якщо ви купите базу і запропонуєте 100 людям чехли, вони жоден із них не купить. Якщо ми кажемо про показники, до речі, я можу розказати вам про показники. Навіть в найкращих спам-базах конверсія рідко коли досягає 1/1000. Тобто вам потрібно купити мільйон для того, щоб почати ефективно продавати. При цьому ви гробите собі домен, ви гробите собі, ну, як би це сказати, якщо це робити неправильно, є люди, які...
Карму робите собі.
Ну, карма це таке. В Unisender є показник карма, в багато кого є показник карма, але це все такі показники, які можна змінити. А от коли ви змушуєте Google вірити, що всі розсилки, яких ваше посилання є, то ці розсилки спам, от тоді це вже біда. От. Відповідно, нам потрібно зробити повторні продажі. Нам потрібно зробити для людини якусь розсилку, яка буде йому пропонувати ті речі, які йому підійдуть. Причому ми можемо це зробити на автоматі. Якщо комусь цікаво, то в мене ще буде мастер-клас після обіду, коли ми всі поїмо. От, і там, в принципі, це теж ця тема буде, будемо це обговорювати. Відповідно, коли ми робимо це все на автоматі, ми, відповідно, будуємо систему наших допродаж, відповідно, без нашого втручання. Третій момент, який нам потрібен від розсилки, це зворотній зв'язок. От хто слухав доповідь Христини про покинуті корзини, там була така цікава ідея про те, що от чоловік приходить в бар, він розмовляє з дівчиною, вони п'ють, він її пригощає, там, вони обмінюються, гарно спілкуються, потім він йде і не питає в неї телефон. Це погано. А в нашому випадку, в більшості, розсилки виглядають так. Приходить чоловік в бар, на ньому зелені штани, жовтий пасок, зачіска така, якомога яскравіша, червоне, там, синє, блакитне. І він кричить, навіть не кричить. Нас, якщо це e-mail маркетинг, це виглядає так. Він підходить до жінки і каже: слухай, ти не хочеш народити мені дитину? Ні. Окей? Ти не хочеш народити мені дитину?
І так до наступної. Поки не обійде весь бар.
Але хтось не захоче.
Спробуйте. Спробуйте. Я не знаю, чи вийде в когось так. Є певна конверсія. Це, ну, очевидно, може на 10 тисяч жінок, ну, одна то й погодиться. Ну, з жінками завжди так. Не знаєш, що буде. От. Але прикол не в цьому. Прикол в тому, що якщо ти приходиш в бар і починаєш вибирати собі, скажімо так, ну не то, що вибирати собі жінок, ти просто приходиш і починаєш пригощати, знайомитись, ти, ну, починаєш виробляти якусь комунікацію, то це набагато ефективніше. Я не дуже великий пікапер, я не можу підсказати, як це саме робити, я знаю, як це робити в e-mail розсилку. Тобто ми робимо таке спілкування, ми виходимо на рівень, коли люди нам пишуть. І в розсилках ми це можемо зробити. Бо коли людина бачить вашу рекламу, він не може сказати, ні, цей продукт біда, печаль, його не можна купувати, я таке ніколи не куплю. Коли ви пропонуєте щось в розсилках, він завжди може відповісти. Більше того, людина, особливо якщо це ваш клієнт, завжди може вам відповісти, якщо в нього щось не гаразд. Я знаю приклади, коли за допомогою e-mail розсилки що робили? Компанія величезна в Індії, в них була логістика чужа. Ну, тобто компанія, ну, як у нас Нова пошта, наприклад, їм доставляла товари по різним регіонам. Вони після доставки надсилали листа. Як вам доставка? Ну, там, скажімо, не після доставки, а, скажімо, на 10-й день, ну, для Індії 10 днів це багато, мало, ну, 30 днів. Да? Через 30 днів вони питали, як вам замовлення. І коли бачили, що люди оцінювали замовлення нижче, вони одразу бачили, що в регіоні просідає доставка. Тобто за рахунок цього зворотнього зв'язку вони отримували дані про, скажімо так, про діяльність, про свою діяльність, про свій бізнес. І це теж треба використовувати, чому ні? Крім того, колись хтось з вас писав відгук на сайт, такий кльовий сайт, так все сподобалось, навіть не так, про магазин, про супермаркет. От там є книга відгуків і пропозицій, от ви брали там книгу відгуків і пропозицій, писали, бачили там написи, типу, касир була зі мною вічливою, посміхалася, дякую їй за те, що...
Ніхто так не пише.
Ну, Директор магазину.
Директор магазину написав.
От. Мало хто коли пише, ну, приємні речі. Навіщо їх взагалі писати? Ну, коли мене нормально обслуговують, то, ну, це добре, це круто, супер, дякую. Молодці, я пішов. Взяв свою там каву, ще щось і... Окей. А от негативні відгуки, так. Їх записують, їх пишуть, і чим менше ви на них реагуєте, тим більше вони поширюються по інтернету. І за допомогою email-маркетингу ви можете самі, от, хтось з вас отримував листа, ми називаємо це благодарственне письмо, від директора, який питає, як вам замовлення. Ніколи такого не було? Павло Іванович.
Не, ну я пишу своим клиентам, то есть отписываюсь, ну просто, ну, там что, как вам, ну вот то-то, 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 то есть когда уже напрямую от директора,
Ну,
Директор магазина
да, и а уже,
да, від директора.
это?
ну это становятся уже люди друзьями, да, которые уже звонят не звонят, да.
Ну так, ми виробляємо комунікацію, ми знайомимося. Ми пишемо: я директор, ви в мене купили, як вам ця штука? Ось, є якісь проблеми, давайте я вам щось допоможу. І людина пише не в Facebook собі, не в Твіттер пише, алло, ваша компанія одна велика. Я не знаю, чи можна це показати на камеру. Відповідно, ми оцей негатив збираємо у себе. Ми можемо його обробляти. І це ми теж робимо за допомогою email-маркетингу. Як впливає база на розсилки? Ми легальний сервіс. Unisender – це легальний сервіс розсилок. Ми не розсилаємо спам, ми боремося з спамерами, ми, ну, багато ми, але, ну, така ситуація. Ми дуже не любимо спам, тому що якщо, я поясню чому, якщо хтось через нас розсилає спам, він гробить репутацію нашого домена і наші листи починають гірше доходити. Для нас це, ну, дуже погано, тому ми не любимо спамерів. Ми намагаємося їх виключити. Але я казав, що зі спамом теж можна правильно працювати, так само і з холодною базою. Це три звіти про розсилки. Насправді, мені дуже шкода, що тут їх так погано видно, але в принципі в мене є наступний слайд, тому не примружуйтесь, зараз я вам все покажу. В чому сенс? Ми взяли один той же самий лист і відправили на три різні бази. Причому, пам'ятаєте, що я казав, що конверсія зі спам-баз дуже низька, і Ми спочатку спам-базу сильно почистили. Вона, ну, зменшилась в 10 разів. Причому ця спам-база була очень целевая, очень целевая. Там просто, перепрошую, мене трошки двері засмучують, відкриті. От. Відповідно, навіть ця спам-база була дуже сильно посічена. На 90% ті адреси, які ми вважали невалідними, які ми перевірили, що вони невалідні, вони відпали. Тому ця спам-база — це вже почищена база людей, які можуть отримувати і, в принципі, не проти. Тобто це не то, що там, як зазвичай спам-база бувають взагалі невалідні адреси, їх вже там рік немає. Це реально ті листи, які є. Так от, ми взяли базу клієнтів. До речі, от таке питання. А ті, хто роблять розсилку, ви як часто її робите? Так, давайте так. Раз в день. Раз в 3 дні. <laughs> Раз в тиждень.
Раз в год.
Раз в місяць. Да, я пропустив два рази в місяць. Раз в місяць. Вітаєте з днем народження і Новим роком. Ніхто так не робить?
Не, ну с Новым годом, ну с праздниками, ну с.
З праздниками. О, ну, у нас є клієнти, які дійсно роблять, ну, як на мене, вітати з Новим роком — це, ну, для інтернет-магазину дурість. Чому? Я зараз поясню. Ви вітаєте з Новим роком, клієнти про вас згадують і починають ломитися. Що відбувається, коли до вас клієнти ломляться в Новий рік, коли і так ажіотаж? Ваш кол-центр вішається, ваша логістика загинається і так далі. Вітати з Новим роком треба в листопаді.
З літа.
Серйозно, ви пишете листа від імені директора, що на Новий рік у нас буде така повна завантаженість, що я вибачаюсь, але я не можу це зробити. Я не можу вам дозволити купити, ну, тобто втратити можливість подарувати вашій дружині гарний подарунок. Ну, я не знаю вашої специфіки, але в цьому контексті. Тому зараз, якщо ви купите, от зараз, в листопаді, я обіцяю, що вам її доставлять 29 числа, цей товар, я спеціально це забронюю, і я вам ще дам 10% за те, що ви мене виручаєте. І такий лист в листопаді буде ефективний і давати вам продажі. І розвантажить, ну, не суттєво, якщо у вас маленька база, і це не всі клієнти, але розвантажить. Дивитися на це все трошки по-інакшому. Так от, база клієнтів, яким не писали місяць, спам-база і база нових клієнтів. Тобто всі ті клієнти, які прийшли там, скажімо, за місяць, але ми з ними вже контактували. Тобто знайомились, надсилали їм всякі пропозиції. Ну, тобто, в принципі, якось робили комунікацію. От такі результати. Всі знають, що таке open rate, click rate?
Угу.
Open rate – це скільки людей з тих, хто отримали, відкрили. А click rate – це ті, хто з тих, хто отримали, скільки клікнули. Перейшли на ваш сайт. Так от, бачите показники? А тепер інші показники. Автоматичний лист. Оце той благодатственне письмо, про яке я казав. Це от від імені директора ось який показник. 64 і 12. Порівнюючи з цим. Це все, як би це сказати, порівнювати взагалі треба сам з собою. Тобто дивитися, які у вас є розсилки, і порівнювати з тими, що є. Так, давайте трошки пришвидшимось, бо я затримую вас перед обідом. А хто вам потрібен в базі? Я вже казав, що вам потрібен не e-mail. Вам потрібно e-mail і що людина може хотіти від вас. Тобто, якщо ми знаємо, що людина купила у нас телефон, ми точно знаємо, що йому знадобиться чехол. Не просто чехол, а чехол до цього телефону. Або не знадобиться. Ну тут 50 на 50, але зробити якесь інше припущення з цього телефону дуже важко. Або ж ми знаємо, що людина купила, ну, моя улюблена тема, дитячі магазини, купила коляску для новонароджених. Це означає, що в неї є дитина. Бо, ну якби, я не знаю, хто з вас має дитину, але я б не довірив вибір коляски комусь іншому. Тобто, ну, коляску не можна подарувати. Можуть замовити для тебе, але ми можемо презюмувати, що у цієї людини є дитина, якщо вона купила коляску. І ми можемо навіть презюмувати, що цій дитині, скажімо так, від 0 до 1 року, тому що це коляска для новонароджених. І завдяки цій інформації, яка є про ваших клієнтів, вам потрібно не змішувати, скажімо так, мух і котлет. Вам не потрібно брати от всю свою базу і на них кидати якісь акційні пропозиції. Вам потрібно в першу чергу працювати зі своїми клієнтами, знайомитись з ними, проводити допродажі. І з іншими, в принципі, теж треба працювати, тими, хто, наприклад, підписується на ваші розсилки, бо я знаю, от є у людини контентна розсилка, з ними теж треба працювати і теж в цьому руслі. Це все автоматизовано. І коли ви починаєте так працювати, ви розумієте, що не всі контакти в вашій базі приносять вам одне і те ж саме. Тобто тут казали про різні канали продажу переді мною, що вони там різні ROI, різну конверсію і так далі. Я вам навіть більше скажу, різні Люди підписані в різний час, з різними намірами, різні клієнти, які вас купили, вони теж по-різному реагують. Тому це теж питання для відсліджування. Так от, багато хто забуває. Є дві графи. Може купити, не може купити. От тим, хто не може купити, ми взагалі не пишемо. Якщо у нас акція по Києву, ми не пишемо тим, хто в Харкові. Ми не робимо такі от масові розсилки, по духі пішла. І не робимо ми їх тому, що ми знаємо, що ці люди не можуть купити. Якщо вони не можуть купити, ми їм взагалі не пишемо. Це можна зробити, можна завжди сегментувати по тому, що у вас є. Ну і відповідно, хоче і може купити, це клієнт, зацікавлений в ваших товарах чи послугах, вам потрібно з цією людиною працювати, знайомитись і випитувати, що йому може бути потрібно, якось сегментувати, дізнаватися про нього інформацію. І якщо він не зацікавлений, то це абсолютно завжди спам. От у нас є така теза в мене, що таке спам? От як би ви визначили, що таке спам?
Сміття.
Сміття.
Розсилка, яка не цікавить отримувача.
Що?
Розсилка, яка не цікавить отримувача.
Розсилка, яка не цікава для отримувача. А ми можемо, як маркетологи, думати, що завгодно. Наша розсилка цікава, не цікава, будь-що. Але якщо людина натиснула на спам, це спам. Ми можемо тисячу разів доводити підтримці Unisender чи підтримці Mail.ru, що ми не спамери, але якщо людина натиснула на спам, то ми спамери. І все. Це, ну, тобто, це от таке от банальне розуміння того, що таке спам. Цікаво, не цікаво, неважливо. Якщо людина натиснула, в неї може бути різні причини. Вона не хоче вас більше читати. Вона не хоче взагалі читати розсилки. Вона хоче піти на обід. А тут ваш лист прийшов. Це нікого не цікавить. Якщо натиснули, все. Ваша репутація покотилася. Так от,
А ви забули сказати ваше визначення спаму.
моє визначення спаму — це якщо людина натиснула на кнопку спам, це спам.
Все, да.
Навіть якщо я вважаю, що це прекрасна розсилка, я вважаю, що я геній маркетингу написав чудового листа, натиснула на спам, до побачення.
Конкретно, да.
От. От зараз на сайтах в більшості отаке, в формі підписки. А ми робили отаке. У мене багато інформації, але я думаю, що треба вас вже відпустити на обід. Якщо хто хоче, підходьте на майстер-клас, буде
Можно вопрос?
після обіду.
Вопрос.
Так, давайте питання.
Есть, есть статистика, как часто можно делать рассылку, чтобы не надоедать?
Можливо, щоб не затримувати всіх інших, ви... Є статистика. От я вам зараз її покажу. У мене є здесь маркер.
Ось тут кількість замовлень, ось тут кількість розсилок. От така статистика. Чим більше ви робите замовлень, тим більше, чим більше листів, тим більше замовлень. Але тим більше попадання в спам. Ну, люди відмовляються від відписок. Тобто, сенс в чому? Якщо вам цікаво, підійдіть, я вам розкажу.
По временных інтервалах.
Як можна. Що?
По временных інтервалах. В середньому.
Ми хочемо зараз протестувати серію 5 листів в день.
Для підготовки. Забагато.
Ні, чому? Чому ви думаєте, що це занадто?
Можна раз там декілька в день.
Вже 2-3 рази в неділю можна, мені кажется.
І нормально.
Чому? Ну от я можу сказати, що ми проводили акцію 7 листів в тиждень, і там рівень відписок завжди був 0,2, 0,04, став 0,8 за 8 листів.
А спам сколько?
В спам там, ну, це спільні втрати були. Тобто я підраховував, скільки ми загалом втратили бази.
А скільки людей відписалося від
Я ж кажу, загальні втрати на натиснення на спам і відписки були 0,8%, а за один лист 0,4%. Тобто це питання не в тому, що як часто, це питання в тому, що. Бо якщо я вам пришлю 8 листів з акції, ви мене відпишете ще на другому. Але якщо це буде, ну, підійдіть до мене, я розкажу. Тому що я не хочу вас більше затримувати.
Дякую.
Я ж
Для розсилки кожен раз, якщо у вас взагалі немає жодної.